Чигиринський технікум Уманського аграрного університету представляє. Присвячується абітурієнту 2009 року. Сучасне сьогодення вимагає великої кількості знань та вмінь, які накопичуються людиною тривалий період. В сучасному світі важливе місце займає спеціаліст, що реально володіє знаннями та вміннями. Дані знання можливо отримати за допомогою навчання. Якісне навчання вам пропонує Чигиринський технікум Уманського ДАУ. Чигиринський технікум має тривалу історію досягнення високих вершин педагогічної роботи. Результатом 70-річної роботи навчального закладу стали якісні спеціалісти, що навчалися на різних етапах становлення Чигиринського технікуму. За період 1938 року по 2008 роки навчальним закладом було підготовлено близько 19 тисяч фахівців для народного господарства нашої держави. Серед самих видатних випускників були Кривошея, кандидат економічних наук, головний консультант інспекції адміністрації президента України, Кононенко, кандидат економічних наук, науковий співробітник Національного аграрного університету, Задорожній, кандидат економічних наук, доцент Кишинівського університету, Литвин, голова Чигиринської районної державної адміністрації, Супряга, юрист Черкаського обласного управління Пенсійного фонду. Нині технікум готує молодших спеціалістів з денною та заочною формами навчання по спеціальностях бухгалтерський облік та правознавство. Загальна кількість студентів, що навчаються в навчальному закладі, становить біля 850 осіб. Навчання проводять висококваліфіковані викладачі, серед яких один кандидат історичних наук, 4 викладачі-методисти та безліч добрих спеціалістів. Аудиторні забезпечення необхідним навчальним обладнанням та унаочненням, комп'ютерні класи, мережа інтернет, комп'ютерна правова база Ліга Закон дають можливості вільного доступу до інформації при відсутності підручників. Студенти денної та заочної форми навчання забезпечуються гуртожитком, а також працює їдальня. Випускники нашого навчального закладу мають можливість продовжувати навчання на старших курсах різних навчальних закладів України. По спеціальності правознавство в Харківському університеті, а по спеціальності бухгалтерський облік в Уманському та Білоцерківському університетах. На базі технікуму проводяться також науково-практичні конференції між навчальними закладами України.
Вступивши до технікуму, ви відкриваєте нові можливості, нові знання, нові вершини, нові висоти.